Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я поливаю свої орхідеї, які я пересаджую. Я пересадила ці орхідейки і вже по одному, декотрі є, що по два рази вже поливала. І багато дівчат мені написали, що у подвійних горшках їм зігнивають коріння. І вони перестали пересаджувати у подвійні горшочки. Ну, у мене є орхідейки і в закритих системах, і в подвійних горшках. Я пересаджую такі орхідейки в такі горшечки. Я сьогодні покажу, як у мене вони поливаються і як зберігається вся коренева система, щоб вона у мене не пропадає. Я взяла півлітру води, от є вода, я взяла живу, от є жива, і на півлітри води я взяла 0,5 мг живи і розробила собі у півлітрі води. Вона розчиниться зараз, я вам покажу, як я буду їх поливати. І також хочу сказати за живу. Живу я даю, чому я даю живу? Це є амінокислоти, 18 амінокислот різних вітамінів, які орхідейки дуже добре сприймають. Там є дуже багато вітамінів для них, які їм потрібно, і від стресів, і для росту, все, що необхідне для рослини. Тому що орхідейки були пересаджені, ну і в них такий, як є невеликий стрес, що орхідейка пересаджена була. І через то я даю і живу. Також добре і янтарну кислоту давати. Жива розчинилася, і я буду поливати орхідейки. Так, це у нас є орхідейка Леопард, яку я пересаджувала, і в цій орхідейки я зняла листочок, і під листочком показався квітконіс. І, бачите, гарно росте, квітконіс росте, все гарно, листочок зробився великий, уже він був маленький, він став великий. При тому це є закрита система. От знаходиться у закритій системі. Корінчики усі гарні тутка. Правда, є конденсат, і через конденсат не дуже добре так видно коренів, але це не означає, що орхідейка не хоче пити. Орхідейка вже хоче пити, я вже бачу по корінчиках. І зараз я полию також цю орхідейку. Отак по крайчику горшечка я пролию цю орхідейку. От, покажу вам корінчики. Гарні корінчики, зелені, так як у неї є цеофлора на низу, що вона вип'є, те вона вип'є, решта залишиться у цеофлорі, і вона собі буде тягнути, скільки їй потрібно, воду я не зливаю. От я їй дала отаких 4 грушечки.
Я відставлю в бік. І ця орхідейка так буде собі пити. То видно, скільки я налила водички. От є десь, може, більше як 1,5 сантиметра є водички. Зараз вона всю воду собі підтягне вгору. Це у нас є Blackface. Також орхідейка така дуже примхлива. Корінчики ростуть у цієї орхідейки униз, вони не люблять повітряних коріннів, вона не любить, вона собі пускає вниз і вона собі так росте. Також цю орхідейку я полию по крайчику горшка. Тут вона знаходиться у крупній корі і мохом, перекладена мохом, і сосновий опад. Я дала зверху ще її сосновий опад. Зараз я її зволожу мох, щоб він був не сухий. Також по крайчику горшечка я проливаю цю орхідейку. Вона має великий горшечок, тому що вона мала велику гарну кореневу систему. І я її посадила в такий більший горшечок. От я цю орхідейку полила так само. Тепер що хочу показати. Так як я цю орхідейку полила, от вона, водичка стекла її униз. Чуть-чуть є водички унизу. Поки що вона собі підтягне цю воду, скільки її треба коріння. Потім я припіднімаю цей горшечок. От я беру, припіднімаю цей горшечок, який є, вона має отаке дно. І під це дно я поставлю коринку. Отак. Поставила. Все, горшечок припіднятий. Значить, воздух буде поступати до неї, і вона не буде втрачати своє коріння, тому що коріння будуть гарно і просихати, воздух буде сюди заходити, виходити, коріння будуть дихати. І отак у горшечку я можу її залишити. І вона мені не пропаде, тому що є воздух, який заходить і виходить у цих горшках. Також відставлю її на бік.
Це є у мене кам'яна троянда. Ну, хто знає, хто має кам'яні троянди, вони також дуже такі кам'яні троянди, вони такі примхливі. Я мала їх дві. Одна у мене пропала трояндочка. Потім вирішила купити ще одну, купила і почала уже більш відповідально наблюдати за нею, дивитися, що вона хоче. Ага, перша мені не вийшло того, що вона хотіла, а за другою я вже зрозуміла її догляд, як вона хоче. Вона не потребує багато вологи, вона не хоче багато вологи, але вона й не любить пересушку. Вона любить помірні поливання. І я також її отак по краєчку пролию, при тому, що я їх оприскую. Краще любить оприскування, як поливання. Ну, але й коренням треба дати десь колись і водички, щоб корінчики мали і вологу. Бачу, що корінчики вона не закуклила, корінці ростуть. Водичка у корі швидко стікає, кора є не розроблена ще, тому що ця орхідейка не любителька дуже вологи, і я ще її так багато води не давала, щоб у неї було отак багато води. От я її пролила також. От я вам покажу корінчики, які є, які знаходяться у посадці. Гарно видно коріння. Отут видно гарні оці повітряні корінці. Вона пішла в посадку з повітряними коріннями. Я пролила її. Бачу, що вони намочилися. Отут бачу, корінці намочилися. І далі мої дії, які будуть. Також, щоб не втратити ці корінці, я не буду її витягати. Хто, може, має більше можливості, має небагато орхідей, то можуть отак витягнути орхідею, намочити її, витягнути її і дати її, щоб вона стекла, і залишити її отак, щоб вона нижній слой просох її. І з горшечка оцю воду геть виливаємо, і орхідейки не пропадають. І при тому, що гарно просихає нижній слой, який знаходиться, і коріння не запарюється, і вони не зігнивають у посадці. А я не витягую її з горшка, так як вона є, отак вона, як я її пролила, от краще я витягнула вже її з горшечка, краще видно корінчики.
Вона чуть-чуть намочилася, я її пролила. Все, більше я їй нічого робити не буду. Тепер дивіться, що я роблю з цією орхідейкою. Я беру отакі кусочки, такі ж з її посадки, припіднімаю, ой, впала, припіднімаю і закладаю оці коринки отак, щоб орхідейка могла також дихати. З цієї сторони закладаю. Це є пластмасовий горшечок, він може коригуватися в різні сторони. І я собі закладаю отак, щоб могла знизу посадка провіватися. І заклавши отак корінчики, дихають, і при тому, що горшечок припіднятий. І так я його і залишу також. І водичка буде там нанизу, волога буде, і корінчикам буде також добре, і корінчики не зігниють. При тому, що я припіднімаю отако свою орхідейку у цій посадці. І також є Роттердам у мене. Роттердам я посадила у закриту систему. Так видно, що є конденсат на горшечку, але бачу, що корінчики посвітлішали, хочуть водички. І також я дам цій орхідейці води. Теж я пролию по краєчку. Вода залишається у горшечку, тільки я змочую саму посадку поверху, отак змочую. Зручно грушечкою просто собі поливати, тому що ти набираєш собі невелику дозу води, і воно дуже зручно. От дивіться, також водички скільки пішло, я цю воду зливати не буду. Ця водичка залишається тут у посадці. Тому що є кокосове волокно, є мох, є кора. Так як є кокосове волокно, є мох, то воно гарно потягне всю вологу до верху. Капілярно воно все передасть до верху, всю вологу. І капілярно передає, також мох передає корі вологу, і кора вбирає вологу. І вся посадка буде волога, і кора так розробляється. І така красота. Це дві орхідейки разом. Це є мама і дитинча. Отака краса. Шишечками просто я обклала орхідейку, бо мені не подобається, що вона от такі взяла маленькі шишечки і кожний листочок окремо отак припідняла, щоб могли листочки дихати, тому що я оприскую і хочу, щоб кожний листочок отримав вологу, яку я даю.
От отакий у мене виходить полив цих орхідейок, які я поливаю і як я доглядаю за отакими орхідейками, які знаходяться у двойних горшках. Тому саме простіше, самий простіший спосіб. Якщо посадили у такий горшечок, дівчата, припідняли горшечок на коринку уверх, і всі проблеми вирішені. Не треба з ними тягатися, не треба з ними мучитися, класти, просихати, щоб вони просихали. І вологу орхідейка отримує. І одночасно вона має і воздух, корінчики мають доступ воздуху. Ось така сама простіша вентиляція для орхідей. І так дивлюся, що подобається моїм орхідеям. Отак я підібрала спосіб для своїх орхідей і так ділюся з вами. Пробуйте, може, комусь також сподобається такий спосіб для орхідейок. Ну а на цьому все. Я буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте лайки. Всім гарно дякую. Всім мирного неба над головою, Божого благословіння. Нехай вас всіх Бог оберігає. На все добре вам. До перемоги!